Вона мріє стати модним дизайнером, але нічого не виходить. Після чергової невдачі вона заходить до кав'ярні, де бачить свого хлопця з іншою дівчиною. Щоб ще стало гірше, вдома вона дізнається, що їх батько, який давно їх з матір'ю покинув, продав їхню будівлю через борги, і вони мають виїхати за два місяці. І тепер їй потрібні гроші. Одного разу з друзями вони придумують ідею створити специфічний застосунок для знайомств. Вони планують зустріч з інвестором, але перед зустріччю в кав'ярні вона ненавмисно обливає себе кавою після зіткнення з незнайомцем. Облаявши того, вона спішить на зустріч. Але прийшовши до інвестора на зустріч, з'ясовується, що той чоловік з кафе, з яким вона зіштовхнулась, це і є той самий інвестор. Вони отримують фінансування, а вона до того ж і пропозицію роботи у його фірмі. Однак ця угода має свої підводні камені, про які вона не здогадується, і вона потрапляє в нову та заплутану ситуацію.